Нещодавно Перший муніципальний розповідав про початок ліфтової програми від департаменту Ж К Г міської ради. Сьогодні нас запросили мешканці сто тридцять п'ятого будинку по вулиці Ізмаїльська. Саме тут, в першому під'їзді, зупинився ліфт.
двадцать седьмого марта у нас остановился наш лифт э, в доме сто тридцать пять, в первом подъезде все. Он стал намертво. Мы вызывали службу, м, ничего сделать уже нельзя было, как говорится. И э, мы начали писать письмо на наш горис-, горисполком. У нас дом, в котором живут, ну, скажем так, взрослые люди. То есть у них уже инвалидность, у них и какие-то болезни. Это мы все подтверждали некоторыми документами.
За словами пані Марини, їх проблема швидко взялась у роботу. Міська влада одразу відреагувала на звернення громадян та почала шукати вихід.
С тридцатого марта с нами начал работать наш исполком. То есть мы, нас пригласили на прием к Андрею Ивановичу Криштопову. Мы пошли с представителями нашего подъезда. И, как говорится, с этого дня началась работа.
Усі ці місяці між мешканцями будинку та департаментом була тісна співпраця, яка дала старт новій ліфтовій програмі для всього міста. Нам місцеві мешканці казали, що ви постійно були на зв'язку з цим будинком. Чи це так? Як ви підтримували контакт?
Це так. Голова О С Б Б постійно мала контакт зі мною і постійно контролювала ход виконання програм та е, зацікавлена була у найскорішому початку викон-, ну, виконання цих робіт.
Після всіх оцінок та перевірок було прийнято рішення про капітальний ремонт ліфту за цією адресою. На нього чекає установка нової станції. З понеділка розпочалась підготовка до робіт, а сьогодні нам пощастило на власні очі побачити початок ремонту.
Це, мов так казати, перша ластівка нашої дуже великої програми. В рамках цієї програми перший крок – це ми проводимо капітальний ремонт п'яти ліфтів.
Чотири місяці власники квартир чекали цього дня. Під'їзд будинку оснащений пандусом. Отже, там точно мешкають люди, які потребують ліфт не лише заради комфорту. Перший муніципальний піднявся на гору, щоб побачити, чи дійсно йдуть роботи. На якому етапі зараз хід робіт? Що було зроблено, що робиться?
Зараз, значить, вже проведений демонтаж всієї проводки, вона алюмінієва. Всю проводку будемо міняти на мідь, кабеля теж мідні. Провели демонтаж старого обладнання, це станція керування, кнопки, обладнання по шахті.
Вже завезене нове обладнання, обладнання і думаємо до першого вересня зробити запуск ліфта і продовжити термін експлуатації.
Паралельно розпочались роботи й в інших ліфтах за адресами.
Перемоги два А, другий під'їзд. І завтрашнього дня ми переходимо, беремо ще один в роботу, це Перемоги вісім, перший під'їзд.
Нагадуємо, що ліфтова програма, розроблена Департаментом житлово-комунального господарства, планує охопити більше тридцяти ліфтів міста до дві тисячі двадцять шостого року. Першочергово будуть оновлюватись підіймачі, що потребують негайних втручань. А далі у списку йдуть підіймачі, у яких термін експлуатації вимагатиме модернізації. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.